Привіт-привіт, дорогі друзі! З вами я, Оксана Долгова, і сьогодні тайм-менеджмент зарядка. Як правильно спланувати свої вихідні дні, не зважаючи ні на що. Так, сподіваюся, що вийшла у етер, тому що зв'язок, бачу, що вийшла. Що ж, гарного всім настрою, хочу побажати одразу і сонячного дня. І хочу сказати, що сьогодні так, п'ятниця. Якщо ви активно працюєте, то сьогодні останній робочий день, якщо у вас субота і неділя традиційно є вихідні дні. І якраз саме сьогодні я хочу розповісти про те, чому важливо планувати вихідні дні. У мене ще зараз учасники, вони будуть мати можливість познайомитися з правилами правильного планування вихідних днів. Ну, а з вами я поділюся деякими фішками. І дехто може сказати, ну навіщо ті вихідні дні? Ну, навіщо їх планувати, точніше? Що їх планувати? Просто береш і відпочиваєш, і до понеділка набираєшся сил, набираєшся енергії. До речі, дайте мені, будь ласка, знати, чи плануєте ви вихідні дні, мається на увазі ці ваші вихідні. Ну, давайте зараз візьмемо суботу і неділю. Чи вони є у вас заплановані? Що таке заплановане? Це коли ти чітко розумієш, а субота вранці я прокидаюсь тоді-то для того, щоб зробити тоді це, то це, це, це і це. І мені деякі люди говорять, ну, от, наприклад, буквально зі знайомими спілкувалася, які знаходяться в країні в середу чи в четвер, ні, в середу це було, я кажу, о, добре, можливо, ти збираєшся там поїхати на Пасху, десь зустрітися з близькими чи ще щось. Мені каже, Оксана, ти не розумієш, у нас війна. Я кажу, я дуже добре розумію. Добре, я зрозуміла, в тебе планів ніяких немає, давай я тобі розповім. Ось мої колеги, вони мали можливість поїхати на форум, де була конференція, де виступили ще там, потім пішли на екскурсію, потім подивилися такі-то місця і поїхали ще й з дітьми. І Львів – це прекрасне місто. І кажу, ось вони так провели час, що приїхали тільки в понеділок вранці, і всі замучені від вихідних, вони були такі ці вихідні насичені. І я розумію, що у цієї людини реалії, що треба перечікувати. Перечікувати, бути в режимі очікування, поки ти є в війні. А є хтось, хто, увага, на вихідних днях, у вихідні дні він попрацював, відпочив, ще й замучився, і треба ще один відпочинок. Ну, скажіть, будь ласка, хтось скаже, ну навіщо так напрягатися, навіщо себе так мучити? А з іншої сторони, і я зрозумію, а хтось скаже, що саме так і треба. І я дотримуюсь якраз цієї думки, що твої вихідні повинні бути настільки активні, щоб ти чекав наступних вихідних, які ти проведеш, можливо, Так само і знову тобі треба будуть вихідні. Ну, хто з вас катається на лижах? До речі, чи є тут у нас лижники або сноубордисти? Напишіть, будь ласка, дайте знати або значок, або просто плюсик, якщо важко, якщо легко, то напишіть, ви сноубордист чи ви лижник. Згадайте, коли ви їдете на суботу-неділю на лижі, вам вже треба потім ще тиждень відпочивати від таких вихідних, від такого відпочинку активного. Або коли ви десь подорожуєте, та сама історія. І бачу, що написали на моє запитання, Віка, дякую, що на 50% плануєте. Ви знаєте, деколи навіть цього достатньо. Особливо, якщо ви настільки активна людина, що у вас є дуже багато друзів, і ви знаєте, що 100% хтось вам зателефонує і щось запропонує. Це такий чудовий форс-мажор. Але обов'язково, коли в мене є, наприклад, субота, завтра, так, і є неділя. І, наприклад, завтра моя донька їде в інше місто для того, щоб грати у волейбол. І мені її треба відвести на якусь точку А, після якої я розумію, що вона поїде, а я теж не хочу сидіти вдома. І я вже собі напланувала, а що я буду робити в суботу для того, щоб, по-перше, те, що я можу зробити сама, те, що мені буде приємно, і те, щоб підлаштуватися так, що коли вона буде повертатися, щоб я її могла зустріти. І в мене субота фактично, а потім ще вечірній час, щоб ми могли провести разом і насолодитися цим. Це перше. Друге, неділя в мене активна з точки зору мого волонтерства. Так само я їду в інше місто, і я туди, от дивіться, я вам даю зараз на своєму прикладі, як ви можете одразу в кількох ключових областях планувати одночасно. Яким чином це відбувається? Наприклад, в мене є поїздка, я знаходжуся в Лозанні, у французькій частині Швейцарії. Я їду у Берн. Там я 1,5 години проводитиму для українців майстер-клас. Потім після цього, ну я вже є в Берні, тобто мені там що, я знаю точно, що там є класні місця. І я зібрала туди подруг з інших міст, щоб ми разом зустрілися і щоб ми разом могли погуляти і на якісь екскурсії сходити, в музей, хтось планує вечір, хтось планує ранок, хтось, ну тобто кожен і приїжджає, я сказала, я зайнята буду там ось в такі години. Хочете, приходьте і долучайтеся. Якщо не хочете, знайте, що я звільнююсь і, будь ласка, мене забирайте. Тобто плануйте мене далі, як хочете. Я організувала процеси основні, а ви далі вже погуляйте так само. Дуже важливо, коли ви плануєте свої вихідні і хочете провести їх якось, особливо з якимись іншими людьми, не робіть тільки так, що ви їх плануєте. Робіть так, щоб вклад робив кожен учасник цього.
цих активностей. Чому? Тому що коли людина буде розуміти, що їй приносять все на блюдечко, знаєте, що буде? Вона буде обов'язково чимось незадоволена. Вона завжди буде щось критикувати. Але коли людина, до речі, якщо в мене є якась ідея, і хтось вирішив її покритикувати, в цей момент, знаєте, що я кажу? Добре, тобі не подобається. Що ти пропонуєш замість цього? Привіт, привіт! Чудово, що долучаєтесь, дуже рада. Бачу, що з наших корпоративних квестів також уже заходять сюди. Зараз буду ділитися, щоб вас було ще більше і щоб вам це було корисно. Тому, знайте, чи треба планувати вихідні? Так, треба. Чи треба планувати вихідні дні, коли йде війна? Ще більше треба, тому що життя в тебе є на сьогодні одне. Питання в тому, як ти його проведеш. Чи ти будеш в постійному очікуванні. Спочатку був з 19-го року починаючи, так, там з березня 20-го, ти міг би бути вже 3 роки в режимі очікування, а є люди, які роблять певні результати. І є люди, які мають дуже потужні досягнення за цей саме період. І тому, якщо ти вирішив, що ти до цієї групи людей, які живуть, хочуть жити своє життя якісно, то, будь ласка, плануй, плануй свої вихідні, інакше ніяк. Тільки тоді, коли ти їх заплануєш, до речі, тільки тоді ти будеш мати справжнє щастя. У мене були такі ситуації на квесті, де дорослі жінки, от конкретно зараз я згадала одну ситуацію, доросла жінка, вона власниця кількох бізнесів, дуже потужна жінка, вона каже, коли йшлося про планування, для неї це було якесь щось неймовірне. Ну як, навіщо планувати? Все одно там є якісь потреби, які ти мусиш зробити. <clears throat> Коли вона зрозуміла, спробувала цей інструмент, вона його зрозуміла і вона втілила, вона каже: Боже мій, так я на кінець-то почала любити суботу та неділю. Виявляється, я й не знала про це, але я ненавиділа. Я ненавиділа просто суботу-неділю, тому що, а я тепер увага, вона сама зі Львова, вона каже, дзвонила мама, батько, треба приїхати на городі щось зробити. Дзвонили батьки чоловіка, треба з ремонтом їм допомогти. Треба було дітей повідвозити, треба було сидіти, чекати і так далі. Тобто в неї це було суцільне треба. От субота-неділя були суцільні треба. І вона перетворила це треба на хочу. І коли вона почала планувати з точки зору, а чого ж я хочу, то коли дзвонили, а вона ненавиділа ні город, ні той ремонт. Це окрема тема, бо комусь може подобатися, а комусь ні, їй це не подобалося. І вона каже, мені телефонують батьки, а я кажу, вибач, у нас тут концерт, і ми на концерт йдемо, тому ми би дуже хотіли допомогти, але в нас квиточки. І коли людина планує те, як вона хоче, вона кайфує від цього кожну хвилину. Бачу, що долучаєтеся, чудово, молодці, Олександр, Світлана, наші старожили. Дуже рада. Я впевнена, що багато хто з вас знає, що таке планування вихідних. Але якщо ви це робили більше з точки зору необхідності, закрити якісь питання, закрити робочі питання, ні, тоді в тебе не буде відпочинку, тоді в тебе не буде якісного понеділка всього цього тижня. Зроби собі зміну картинки повністю. Задай, якщо ти не знаєш, я не знаю, що я хочу, я хочу валятися. Ви знаєте, у мене так само бувають ліниві дні. Наприклад, минула субота була така класна для лінивого дня. Цілий день падав дощ, в мене не було ніяких зобов'язань, в мене не було ніяких навчань, нічого такого не було. І я собі просто взяла і валялася. Але мені було скучно вже після 4-ї години. Я нудьгувала, тому що для мене це було занадто. Тобто потім я собі почала якісь пригоди шукати. Ось, тому, знаєте, коли ви плануєте свої вихідні, ви від того отримуєте окремий кайф. А коли ці плани ще реалізуються, це ще окрема насолода. І обов'язково у вихідні дні залишайте час на форс-мажори. Навіщо? Тому що форс-мажори, ви думаєте, що це щось тільки погане? Ні, це ще дуже потужне і класне. Тому що вам можуть зателефонувати, наприклад, я собі запланувала, що я буду переглядати, не знаю, буду переглядати кіно, якийсь фільм. І тут мені телефонує подруга і каже: слухай, а пішли сьогодні зробимо shopping day, або день, або давай ми поїдемо, інші друзі телефонують, уже ж тепло на вулиці, і кажуть, давай поїхали, відкриємо сезон на шашлики. Це ж форс-мажор? Так, це форс-мажор, бо раніше я того не планувала. Форс-мажор – це все те, що я не планувала, але воно сталося. І я така, окей, добре, я той фільм, напевно, зможу подивитися ще пізніше. Це ж не в кіно йти, а це вдома фільм подивитися. А от зараз я справді поїду спочатку на шашлики, а потім ще й піду на шопінг, або навпаки. Ось, тому залишайте час на форс-мажори для того, щоб були якісь цікавинки вам ще на додаток у вихідні дні. Я розповіла по максимуму, бачу, що тут є мої учасники з квестів. Сподіваюся, що це буде ще одне натхнення, щоб ви правильно це зробили. Ну, а будуть ще окремі статті, які допоможуть якісно запланувати вихідні дні. Я бажаю вам чудового настрою, не зважаючи ні на що. І знайте, що ви є господарем свого життя. Як ви заплануєте, так ви свій час і проведете. До нових зустрічей і гарних вам вихідних!